Наразі комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» виконує функцію управителя та надає житлову послугу з управління 125 багатоквартирним будинкам. На підприємстві наголошують, що співвласники будинків, як співвласники усього майна, самостійно ухвалюють рішення щодо визначення форми управління, створюють ОСББ, самі управляють житлом або обирають управителя. В останньому випадку саме з управителем мешканці будинку погоджують договірну ціну, тобто скільки вони сплачуватимуть відповідно до кошторисних витрат. Це фіксується у додатку до договору.
Це є невід'ємною частиною цього договору про надання таких послуг з управління багатоквартирними будинками. Така ціна послуги з управління встановлюється колективним договором і з розрахунку на 1 квадратний метр загальної площі житлового або нежитлового приміщення і включає в себе витрати на утримання багатоквартирного будинку, прибудинкової території, це поточні ремонти спільного майна багатоквартирного будинку і відповідно до кошторису також обирається винагорода управителя, яка визначається за згодою сторін. Кошти із винагороди управителю на утримання йдуть кошти на утримання і ремонт техніки, також це машин і різних механізмів, оснащення приміщень підприємства і програмне забезпечення. Хоча іноді люди думають, що винагорода управителю йде на нарахування доплати або премій керівнику. Це немає у нас такого на нашому підприємстві, і за період роботи, коли у нас є будинки в управлінні, ще жодного разу у нас на підприємстві не нараховувалися ні премії, ні якісь там доплати людям.
Договір про надання послуг з управління багатоквартирним будинком від імені усіх співвласників укладається із визначеною відповідно до законодавства уповноваженою особою, яка визначається рішенням загальних зборів мешканців будинку.
І такий договір підписується на умовах затвердження зборами цими співвласниками і є обов'язковим для виконання всіма співвласниками цього будинку. В одному багатоквартирному будинку договір про надання послуг з управління може укладатися не більше як із одним управителем. Договір про надання послуг з управління багатоквартирним будинком укладається строком на один рік. Якщо за один місяць до закінчення зазначеного строку жодна із сторін не повідомила у письмовій формі другу сторону про відмову від договору, то договір буде вважатися продовженим на черговий однорічний термін.
Також, згідно з правилами надання послуги з управління багатоквартирним будинком, кожного року співвласниками повинен погоджуватися новий кошторис, адже змінюються вартісні показники кожної складової, говорить Людмила Голік.
Та враховуючи те, що ситуація ускладнюється у нас то карантинними якимись обмеженнями, на даний час це є військовий стан, то наше підприємство не міняє цін, які є згідно цього договору, і залишаємо без змін такі тарифи витрати, і ціна на послугу з управління залишається без змін.
Таким чином, наше підприємство виконує виключно делеговані співвласниками повноваження в межах погодженого ними кошторису витрат на утримання будинку і прибудинкової території за договірною ціною. Тобто співвласники здійснюють плату виключно за ті послуги, які вони обрали, і при цьому можуть вимагати лише те, за що вони тільки сплачують.
Важливим моментом є те, що на кожен будинок, який перейшов в управління комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд», окремо заводиться облікова картка,
де міститься вся інформація про надходження коштів від споживачів, витрати на погодження цих послуг, залишки всіх коштів, які є у них на будинку. Вони можуть в будь-який час звернутися до управителя для отримання такої інформації, і вони завжди можуть її отримати. Але часто мешканці звертаються до підприємства із проханням повної заміни якихось конструктивних елементів будинку, і з приводу чого мешканцям пояснюємо, що дані роботи відносяться до капітальних ремонтів, а кошторисом виключно передбачені лише поточні ремонти. Тому в таких випадках наше підприємство посилається на норми закону про житлово-комунальні послуги в частині 4 статті 8, де управитель має право і може організовувати виконання на такі роботи, виступати замовником з капітального ремонту їхнього спільного майна, якщо люди це погодять рішенням їхніх зборів. Ну і, звичайно, в межах виділених ними коштів.
Людмила Голік зазначає, що більшість співвласників багатоквартирних будинків, що перебувають в управлінні комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», із розумінням ставляться до питання необхідності сплачувати договорну ціну. Повноцінно несуть відповідальність за свій будинок, обравши необхідні послуги, в тому числі із поточних ремонтів. Але є і виключення.
Проблемним для підприємства залишаються будинки, які, звичайно, недобросовісно відносяться до оплати житлової послуги, нарікаючи на відсутність тих чи інших робіт, ну, взагалі не розуміючи при цьому, що житлова послуга з управління багатоквартирним будинком забезпечує три основні такі напрямки управління житлом. Це утримання будинку і прибудинкової території, закупівля електроенергії загальних місць користування і поточні ремонти спільного їхнього сумісного майна, які, звичайно, замовляють мешканці, обравши у додатковій угоді, це є кошторис.
Наразі мешканці багатоквартирних будинків, які обрали «Прилуки Житлобуд» управителем, а їх, нагадаємо, 125, винні підприємству понад 6 мільйонів гривень. І заборгованість впливає на якість надання послуг.
І підприємство намагається за кошти, які є в обліковій картці багатоквартирного будинку, первинно забезпечити утримання будинку і прибудинкової території, а саме це перевіряти димовентиляційні канали, виконувати якісь аварійні невідкладні роботи, провести гідравлічні випробування, Влітку це косіння трави, взимку це розчищення снігу і закупівля електроенергії для освітлення місць загального користування. Ну, а решту, звичайно, цих коштів направляти на погоджені поточні ремонти. Враховуючи значний та систематичний ріст цін на паливно-мастильні матеріали і будівельні також, виконувати ці роботи стає, звичайно, все складніше.
З метою стягнення боргів за вже спожиті послуги комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» веде активну претензійно-позовну роботу. Але в умовах воєнного стану ця робота значно ускладнюється або стає неможливою, говорить Людмила Голік. І додає, що головною причиною заборгованості мешканців є
Досить низький рівень усвідомлення мешканцями себе, звичайно, повноцінними власниками свого житла і замовниками цих послуг з управління їхнім спільним майном. І власники квартир та нежитлових приміщень, я б хотіла сказати, не готувались до взяття на себе такої повної відповідальності за свій будинок, і вони не усвідомлюють, що вони дійсно являються повними власниками і вони повинні слідкувати за цим своїм майном і замовляти, звичайно, роботи ті, які вони самі обирають.
Згідно з чинним законодавством про житлово-комунальне господарство, відповідальність за спільне сумісне майно та його утримання лежить саме на співвласниках багатоквартирних будинків. І вони мають право вибору або самостійно управляти житлом, в тому числі створивши ОСББ, або делегувати свої повноваження управителю і обов'язково здійснювати відповідну плату за пророблену ним роботу.